Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні я буду працювати з велюром. Це мій перший досвід роботи з цим матеріалом, але результатом я задоволена. Ось такі красиві, такі стильні бантики в мене вийшли. Розмір такого бантика шість сантиметрів. І ще в цьому відео я вам покажу, як з однакових відрізків, з однакових матеріалів виходять ось такі два бантики. Один такий подовгастий, а інший ось такий ширший. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. Для роботи потрібна велюрова тканина, в мене ось така темно-синього кольору, репсова стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, замшевий шнурок, серединка декоративна, з інструментів ножиці, голка з ниткою, лінійка, клеєвий пістолет та запальничка або свічка. З цієї тканини мені потрібно вирізати квадрат розміром шість сантиметрів на шість сантиметрів. Я ось так відзначу з однієї сторони шість сантиметрів та проведу. Не знаю, можливо, вам не видно, але на цій тканині все одно замітно ось ці контури, які ми робимо ручкою. І тепер просто виріжу. Я одразу підготувала ще одну заготовочку і потрібно зрізати ось ці кутики. Акуратно заокруглити ось так, щоб був плавний перехід. Всі чотири кутики. І тепер я буду прошивати, щоб утворилися бантики. Ось ці квадратики, але з двох однакових квадратиків у нас вийдуть трішки різні за формою бантики. Ось цей синій такий подовгастий, як бачите, а ось цей такий більш тут заокруглений. І зараз я вам розкажу, в чому секрет. А секрет полягає в тому, що форма бантика залежить від того, з якої сторони ми будемо формувати самий бантик. Якщо я буду формувати з однієї сторони такий бантик, ось, Він буде в мене такий заокруглений. А якщо я ось цей квадратик поверну цією стороною і буду формувати бантик, він в мене буде ось такий подовгастий. Тому в мене ці бантики вийшли різними, так як я їх прошивала з різних сторін, а пізніше думала, чому ж вони такі в мене різні. І спробувала один, другий, третій раз і здогадалася. Можливо, ви вже цей секрет знали, а я ще не знала, так як я перший раз працюю з такою тканиною. Тож, синій бантик я складаю ось так наполовину. Складаю так, щоб він в мене вийшов подовгастий, так як цей бантик в мене подовгастий. Обов'язково провіряю, рівненько ось тут складаю. Роблю ось такий загин. Тепер цю частину тканини заводжу ось сюди, ось так. І цю частину також ось так заводжу до середини. І тепер по центру мені потрібно прошити. На відстані ось три сантиметри по центру я прошию. Ось і все. І ось так зафіксую. А цей квадратик я буду складати таким чином, щоб в мене утворювався такий заокруглений бантик, так як цей бантик в мене заокруглений. Тож складаю. Так, трішки важче складати, одразу вам кажу. І також ось так роблю такий загин з однієї сторони та з іншої сторони. Так, потрібно притримати. Ось, і також на відстані три сантиметри ось тут від краю, по центру я прошию. І зроблю декілька обертів та зафіксую.
Ось такі дві заготовочки в мене вийшло. Спочатку я сформую ось цей такий синенький бантик. Я нанесу клей та приклею резиночку, міцно притискаючи. Тепер я беру репсову стрічку шириною один сантиметр. Вона в мене така хорошої якості, плотна. Я її ось тут зафіксую, ось так, міцно притискаючи. І тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки, щоб я зробила один оберт кругом серединки цього бантика. Ось так достатньо. Обріжу ноже, термоножем і приклею. Тепер беру ось таку серединку, вона в мене два сантиметри розміром, та ось тут приклею. Нанесу клей і ось так по центру, міцно притискаючи, приклею. Ось цьому вишневому бантику я вже приклеїла резинку, але ще не обклеюю стрічкою кругом серединки бантика, так як я вирішила додати до нього ось замшевий шнур. Я беру замшевий шнур довжиною чотирнадцять сантиметрів, два відрізка. Бантики ви можете зробити будь-які, які вам до вподоби. А я покажу вам свій варіант, як я зробила бантик для ось цього вишневого бантичка. Так, складаю наполовину шнурок. І ось так. Тут нанесу клей і приклею. Клею даю зовсім-зовсім трішки, ось так міцно притискаючи. Ставлю невеличку крапельку клею з цієї сторони, ось так, щоб зафіксувати, також міцно притискаючи. І ось це закінчення, ось тут до середини, так, приклею. Ставлю також невеличку крапельку клею і ось тут згори ось так приклею. Це одна така заготовочка, і ті самі дії повторю з цим шнурком. Складаю на половинку Один разочок приклею, ось тут зафіксую і ось тут згори. Ось такі дві заготовочки. І тепер я ці заготовочки прикріплю ось на бантик. Так як в цьому бантику я шнурок прикріпляла ось так, то в цьому бантику я шнурочок прикріплю ось так. Я приставлю ось так шнурочок до центру і пришию його. Тепер для надійності я ось тут поставлю невеличку крапельку клею та ще клеєм зафіксую ці шнурочки замшеві з однієї та з другої сторони. Так, зайвий клей одразу заберу. Ось так. Тепер я беру репсову стрічку, також зафіксую з цієї сторони. Відміряю, скільки мені потрібно стрічки. В цьому бантику я, мабуть, зроблю два оберти кругом серединки бантика. Ось так. Обріжу термоножем та приклею. І тепер мені залишилося приклеїти серединку. Наношу клей і ось так рівненько по центру, міцно притискаючи, приклею серединку. Ось такі красиві бантики в мене сьогодні вийшли. Мені вони дуже подобаються. Ось такі стильні, такі незвичайні, такі простенькі і водночас дуже красиві. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!